Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам мого каналу за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку, коментарі, за ваші думки, які ви висловлюєте, за ваші добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. А тема сьогоднішнього відео – основні тези, як практично можна пробудити Сатурн для того, щоб Сатурн давав досягнення цілей, успіх та славу, а не створював перешкоди. 25 травня 2025 року Сатурн, уособлення кармічного закону, вперше за 30 років переходить в знак Овна, миттєво розпалюючи атмосферу. І ми всі відчуємо потужний приплив енергії, спрагу починати та діяти тут та зараз. Однак Сатурн суворий. Імпульсивність має бути підпорядкована чіткому плану. Інакше цей внутрішній вогонь може обернутися хворобливими опіками від невиконаних термінів. Сатурн подібний до космічного наставника, який дарує нагороди тим, хто дотримується його правил. Його знамениті обручки служать нагадуванням: обмеження – це не пута, а скоріше бігова доріжка, що веде до майстерності. Поки інші поспішають, Сатурн шепоче: спочатку збудуй міцний фундамент, і тільки тоді ваша вежа витримає будь-які життєві бурі. Прийміть дисципліну як свою надздібність, і ця строга планета відчинить перед нами двері до надійного і заслуженого тріумфу. 1 вересня Сатурн ненадовго знову зазирне до знаку Риб, в якому знаходився останні 3 роки. І це схоже буде на паузу у захоплюючій комп'ютерній грі. Всесвіт ніби каже: прогрес збережений, тепер перевір свій внутрішній компас. В осінньо-зимовий період 25-го року у нас буде час, щоб поглибити інтуїцію, подолати сумніви та закрити всі свої хвости, щоб наступний ривок був бездоганним.
А 14 лютого 2026 року Сатурн остаточно перейде до знаку Овен і почне свій новий цикл. І в цей період важлива буде особиста відповідальність за перший крок. Світ щедро буде винагороджувати тих, хто не чекає на вказівки, а сам створює можливості. Для знаку Овен характерна стратегія швидких кидків, тож вчіться планувати за принципом спринтів. Короткі, продумані і потужні ривки набагато ефективніші будуть за безглузду суєту. Овен потребує фізичної готовності, а Сатурн – систематичності. Тож поєднайте ці вимоги, і ваше тіло стане найнадійнішим захистом. Суспільство потребуватиме людей, здатних заявити «я це зроблю» і виконати свою обіцянку, тобто до квітня 28-го року. А вже в квітні 28-го року суворий наставник Сатурн перейде до Тельця, залишивши нас з медалями за стійкість і вражаючи портфоліо сміливих проєктів. А поки що запам'ятайте, головне правило цього часу – запалив іскру, негайно розпали багаття. Тоді вогняний марш Сатурна стане вашим особистим джерелом успіху, а не перевіркою на міцність. Сатурн – архітектор нашого життя та владика часу. І в міфології Сатурн постає як мудрий старець із косою, вартовий часу та кордонів. В астрології він суворий, але справедливий вчитель. Подібно до вимогливих педагогів у школі, чиї уроки в результаті формували нашу основу, Сатурн дає нам найцінніші життєві уроки. Він лише закликає час дорослішати, а дорослішання, на його думку, це здатність стати опорою самому собі. Пробудити в собі сатурніанську енергію – це не стати байдужим та замкнутим, це означає навчитися будувати своє життя усвідомлено, як міцний храм, де кожен елемент має своє місце, а кожен день наповнений змістом. Це ніби навчитися відчувати пульс часу, відчувати перебіг років не в паніці, а з розумінням того, що ви господар своєї долі, і у вас є чітка мета і шлях. Тож, коли Сатурн пробуджений, наше життя набуває структури, ясності, стійкості, і ми стаємо людиною, на яку можна покластися перш за все самому собі.
Але як активувати цю внутрішню силу? Давні астрологи використовували магію септенера, тобто енергію перших 7 планет Сонячної системи, кожна з яких керує певним днем тижня та розкриває унікальний потенціал. І звертаючись до них з наміром та повагою, ми робимо їх своїми союзниками у самовдосконаленні. Тож понеділок, день місяця. Починайте із турботи про себе та розуміння своїх емоцій. Вміння розкладати по поличкам свій настрій – це вже прояв Сатурна, його прагнення порядку. Вчіться бачити в обмеженнях не покарання, а прояв турботи про себе. Вівторок – день Марса. Прийміть рутину та робіть те, що давно відкладали, без скарг. Навіть 5 хвилин щоденних зусиль зміцнюють волю та розвивають внутрішню дисципліну. Це не насильство над собою, а повага до свого шляху. Середа – день Меркурія. Використовуйте цей день для ясності думок. Пишіть, плануйте, систематизуйте інформацію. І в цьому проявляється сатурніанська магія, здатність вибудовувати логічні ланцюжки і знаходити істину, дотримуючись її. Четвер – день Юпітера. Юпітер закликає: дивися далі та ширше. За побутовими тривогами та рутиною є найвище значення. Сатурн будує, але будівництво немислимо без віри в те, що ви робите. Знайдіть цю віру в собі та своєму шляху, і вона дасть вам сили не звернути з дороги та знайти правильний шлях. П'ятниця – день Венери. Венера – символ любові, навчає зрілості. Вміння відмовитися від швидкоплинного заради справжніх цінностей – це доросла Венера. Це не про миттєве задоволення, а про вибір кращого та його цінність. Сатурн і Венера разом формують зрілу любов, яка шанує межі. Субота – день Сатурна. Цей день створено саме для осмислення. Зупиніться, проаналізуйте минулий місяць, тиждень, день свого життя. За що ви взяли відповідальність, що потребує доопрацювання. Прислухайтеся до тиші цього дня. Сатурн говорить паузою, і в ній можна почути головне. І в цей день медитація тиші саме те, що треба.
Неділя – день сонця. Сонце висвітлює все, що ми створюємо. Воно підтверджує: ти рухаєшся в правильному напрямку, ти господар свого життя. Це і є пробуджений Сатурн. Не страх і не обмеження, а впевненість у своїй стійкості та знання, що час працює на вас. І тепер Сатурн не просто планета в гороскопі, він стає внутрішнім стрижнем, вашим надійним радником та будівельником. Він не обмежує свободу, а навпаки, робить її можливою, адже тільки на міцному фундаменті будуються справжні палаци нашого життя. Тож спробуйте таким чином опрацьовувати Сатурн. І це дійсно приведе вас до реальних результатів і відкриє нові перспективи розвитку, відкриє нові шляхи. Ви досягнете своїх цілей, отримуєте почесті, славу та успіх. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!